Читач обласної бібліотеки для дітей Сашко Погорецький з дитинства хворіє на церебральний параліч та подвійну геміплегію зі стійкими важкими руховими порушеннями. Він потребує реабілітаційного лікування, яке за допомогою вертикалізатора має допомогти йому сидіти та самостійно пересуватися на інвалідному візку. Аби підтримати хлопчика і залучити до доброчинності інших небайдужих людей, бібліотекар Світлана Смірнова організувала благодійний творчий вечір. На гостей заходу чекало багато креативних хеппі-позитивів від талановитої виконавиці власних пісень.
Раньше мне приходилось в подобных мероприятиях принимать участие, но чаще всего это было выступление с одной песней, допустим. Песня, ну, может, две песни. Вот. А сегодня, получается, полностью весь мой творческий вечер посвящен такой цели, как сбор средств на реабилитацию мальчика, больного с ДЦП.
У Світлани Смірнової три донечки, і всім їм передалося відчуття ритму і любові до музики. Вони теж охоче долучилися до благодійної акції.
Я, мама, мои сестрички, мы решили сделать благотворительный вечер. Мама будет своим творчеством помогать ребенку, который болен, который нуждается в поддержке, помощи. И я думаю, люди, которые посетят этот концерт, тоже от души ну, постараются помочь и поймут, зачем, ну, почему такой вечер, в чем его смысл.
Допомагав Світлані Смірновій та її донечкам мистецький експромт-театр «Струни серця» у складі арт-групи бібліотекарів та активних читачів відділу обслуговування старших класів. Працівники бібліотеки задоволені, що у їх колективі з'явилася ще одна непосидюча творча особистість.
Для бібліотеки це велика знахідка, тому що сьогодні бібліотека може втратити читача не від відсутності книг, не від відсутності інтернету, а саме від відсутності ідей, яких ми маємо. А сьогодні в нашому колективі з'явилась така людина дуже творча. Крім того, що вона має такий потенціал творчий, дуже багато дітей приходять саме на заняття з нашою Світланою Смірновою.
Тож черговий захід довів, що обласна бібліотека для дітей – це територія добра і милосердя.